Ще один безпілотник отримала тероборона Коломийщини. «Mavik 3» військовослужбовцям 77-го окремого батальйону передала родина Грабовецьких у межах флешмобу районної військової адміністрації «Дрон для Збройних сил України». Нагадаємо, акцію в районі оголосили на початку цього року.
Дрони рятують життя. Найчастіше їх використовує розвідка для огляду місцевості, однак часом захисники адаптовують їх для перенесення бойового заряду, щоб знищувати техніку та ворожі сили противника, розповідає комендант ППД 77-го окремого батальйону територіальної оборони Сергій Назаренко.
Не треба розвідки йти, скажімо так, люди не ризикують своїм життям, легше дивитися з неба і видно ліпше.
Ворог це також розуміє, тому й активно знищує. Сергій Назаренко додає, безпілотників потрібно багато.
Маріки з нічним відеоспостереженням. Це теж багато значить. От сьогодні, наскільки я знаю, одного втратили наші точно з нічним відеоспостереженням.
Поспілкувавшись із військовослужбовцями, одну таку пташку для тероборони придбала родина Грабовецьких. Коломиянин Тарас Грабовецький – співзасновник благодійного фонду «До мрії». Разом із однодумцями допомагає українським бійцям від початку повномасштабного вторгнення Росії.
Передали понад, напевно, 100-150 дронів, десь біля 20 автомобілів і багато різної медицини, продовольства. Останніх півроку найбільше треба якраз дрони, або FPV, або мавіки там для розвідки.
Волонтери допомагають різним підрозділам. Так, напередодні закупили дрони для Азову. Натомість із передової отримують вдячні відгуки.
Вони довольні, їм все підходить.
Вартість залізної пташки – близько 100 тисяч гривень. Очільник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков каже, флешмоб «Дрон для ЗСУ» триває.
Дякуємо всім нашим підприємцям, меценатам, волонтерам, територіальним громадам, які долучаються до цієї акції. Нашим військовим постійно потрібні ці дрони. Я думаю, що це є та невелика допомога, яку ми сьогодні можемо тут на місці, в тилу, надати для наших воїнів, для Збройних сил України, для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу.
Юлія Марциновська, Андрій Гращук. Події НТК.